Цей храм побудований в 1847-му, 175 років. Вистояв дві світові війни, не стояв перед російською навалою. Село Богородично за кілька кілометрів від Святогірська. До повномасштабної війни тут проживали близько 7 сотень людей. Зібрати вцілілі речі з потрощеного будинку приїхав Євген.
Скит Лаврский, женский монастырь. Вот мы сначала перебрались туда в подвалы. А потом 20 числа, когда разбили уже основательно, и там переехали в Лавру. И там жили всю дорогу. У меня был новый дом. Разбили, спалили. Кое-какие вещи забрать, то, что в этом старом доме сохранилось. Так вон, пылесос, швейная машинка.
Зараз село пустує, самотні голодні собаки та кошки чекають повернення своїх господарів. Цей кіт живе в потрощеному будинку, де господарі невідомо. Побачивши людей, він починає ластитися та не перестає м'явчати.
Мы жили здесь все. Много, человек, наверное, 200, 300. Отступали так постепенно, постепенно, односельчане жили вот здесь в скиту у матушек. Но когда полетели ракеты, мы собрались и караваном уехали в Лавру. Там сейчас и живем. Очень много односельчан собирается сюда возвращаться, несмотря ни на что.
Від окупантів Богородичне Сили оборони України звільнили в вересні. На вулицях залишки снарядів. Щоб повністю розмінувати село, потрібно кілька років. Тут ми бачимо таблички з попередженнями про мінну небезпеку.
Якщо кажу, що про Святогірськ, що дуже велика кількість всіх боєприпасів, то там гораздо більше, там множимо на рази, тому що Богородична стала таким плацдармом, який не допустив дійти до Слов'янська. І це, якщо ми кажемо про Святогірськ, цьому завадила річка і гора, і росіяни не змогли форсувати річку, то Богородична бої були на землі. І бої були дуже жорстокі.
Потихоньку будем как-то вот друг всем селом собираться, кто остались. И одному построили фундамент, второму, третьему, потом. Как-то так, я не знаю, уезжать я отсюда не буду. Я здесь сына похоронил, поэтому все, корни пущены такие, что меня отсюда ядерная бомба не выгонит.
Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Андрій Резніков, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.